Мої вітання, шановні глядачі, шановні підписники, всі ті, кому цікаво, всі ті, хто дивиться. Сьогодні хочу побалакати з вами на таку досить цікаву тему, як вибір твердопаливного котла. <clears throat> Я умисно вимкнув турбіну в котлі, бо спішити мені сьогодні нікуди. А, як казав один мужчина, мені нравиться, як то все діло горить. І повертаючись до нашої з вами розмови, хотів би перше, на що звернути увагу, це не на котли, не на їх типи, а на те, чи є у вас в регіоні майстри, які можуть підключити той чи інший тип котла. Бо не кожен зварювальник, який вміє зварювати труби, є <clears throat> майстром з підключення введення в експлуатацію твердопаливних котлів або ж теплотехніком. Теплотехніком. Якщо ж, наприклад, майстер у вас такий знайшовся, каже, що я вам підключу будь-який котел, який ви придбаєте, який більш-менш нормально спроєктований, то тоді варто було б звернути увагу на таку підтему, як вибір типу котла. Від чого ж залежить тип котла? На мою думку, тип котла залежить від палива, яким ви плануєте це все діло опалювати. Якщо, наприклад, це буде вугілля, то доцільно було б придбати чавунний котел. Якщо це щось об'ємне, гілки чи тирса, що ви плануєте домішувати до основного виду палива, то це буде котел шахтного типу. Якщо це будуть, наприклад, дрова чи брикети, які у вас продаються за розумні гроші, і, наприклад, це буде найбільш доцільним типом палива в вашому регіоні, то було б непогано, на мою думку, придбати тип котла класичного горіння. Але знов-таки тут момент, якщо ви плануєте опалювати з дровами, то, будь ласка, звертайте увагу на об'єм топки, тому що вони бувають різні. В моєму котлі на чотирнадцять кіловат. Зараз я вам ще раз покажу красення. У топки об'єм, здається, вісімдесят п'ять літрів чи щось близько до того. При тому ж, що у котлів з такою ж потужністю, але інших виробників, топки починаються десь від сорока там, або сорока п'яти літрів. Це значить, що ви вдвічі менше дров зможете в цей котел закинути. Якщо майстер у вас знайшовся, з типом котла ви розібрались, то залишилось по великому рахунку <clears throat> обрати марку, модель або ж виробника твердопаливного котла. У торгових центрах і магазинах вам вряд чи чим допоможуть, тому що там будуть продавати вам котел, які, або ж котли, які найменше продаються. І будуть продавати це все діло люди, які найшвидше за все жодного відношення до твердопаливних котлів не мають від слова зовсім.
І хотів би я вам розповісти про три такі речі, як товщина сталі, сама сталь котлова чи не котлова і зручність подальшого використання твердопаливного котла. Давайте спочатку поговоримо, як може надурити виробник несумлінний, а дурить він наступним чином. Оце ось віконце він робить із сталі, наприклад, шість міліметрів, топочну камеру всередині він робить із сталі три міліметри, всюди заявляє, що це все діло шість міліметрів. Люди, які з цим раніше не стикалися, придбають цей котел і потім можуть виникнути досить негарні речі з цим всім ділом. Від цього вберегтись досить просто. Наприклад, цей котел на чотирнадцять кіловат важить щось понад чи в районі двохсот кілограмів, понад сто дев'яносто, здається, кілограмів, і в районі двохсот. А котли такого ж розміру, але інших виробників, наприклад, важать на п'ятдесят, на сорок кілограмів легше. Про що це свідчить? Про те, що отут зовні виробник зробив сталь, наприклад, п'ять міліметрів або шість, так як заявлено у технічному паспорті котла, а всередині поставив сталь три міліметри. Це ви перевірити, окрім ваги котла, жодним чином не зможете. Друге, про що я хотів би поговорити, це про котлову сталь. У виробників, <clears throat> які дорожать своєю репутацією, дорожать своїм іменем, дійсно є котлова сталь, у них є на це все діло сертифікати, і я знаю таку історію. У мене знайомий працював, можливо, ще й працює на одному з таких заводів по виготовленню котлів. Їм прийшло колись сталь, але не підходящої марки, котлова сталь, але не підходящої для них марки. Якась була дефектована, і вони всю партію відкликали. Оце що свідчить про те, що виробник дорожить своїм ім'ям, дорожить своєю репутацією і дорожить своїми клієнтами. І оскільки ми з вами поговорили про вагу котла, про товщину сталі, а також про те, що деякі виробники роблять котли зі звичайної сталі, а не з котлової, яка досить нестійка до корозії, до температур, залишилося поговорити про зручність. Дивіться, щоб дверцята були з жировідбійником, дивіться, щоб було зручно чистити котел, дивіться, щоб було зручно обслуговувати котел. Також ще звертаю окрему увагу на те, щоб оце вікно або ж дверцята подачі палива була досить великою, тому що ви захочете або ж по якимсь причинам, наприклад, вам привезуть колоті дрова великих розмірів, і дверцята вони просто не влізуть, вам доведеться їх додатково чи рубати, чи колоти, і те все додає незручностей.
Про свій котел я зроблю огляд трошки пізніше. Також ще хотів би вам сказати, що звертайте увагу на жаровідбійники, звертайте увагу на ручки, звертайте увагу на фурнітуру, бо цим будете користуватися саме ви і будете користуватися досить часто. Звертайте увагу на те, щоб воно все було якісно. І ще хотів би вам порадити такий момент, що перед придбанням будь-якого котла твердопаливного, якщо ви навіть вже визначилися, подивилися безліч відео на Ютубі, спробуйте знайти чи знайомого, чи знайомого знайомих, у якого є такий твердопаливний котел, який ви хочете собі придбати, і попросіть його, щоб він вам його показав. Не розповів, а показав. Чому? Тому що деякі люди не визнають своїх помилок, вони можуть купити там шахтний котел, і той котел буде тікти, а вони будуть розповідати, що то все діло у них досить добре працює. Тому краще, щоб ви прийшли, подивились власними очима на цей опалювальний прилад, подивились, як він працює, подивились на об'єм топки, так би мовити, вживу, подивились, наскільки його важко чистити, наскільки його важко обслуговувати. Може, хай ваш знайомий чи сам, наприклад, розтопить той котел, чи ви попросіть, щоб, наприклад, ви розуміли, як туди закладати паливо зручно чи незручно, як чистити те все діло зручно чи незручно, і потім вже можете той котел придбати. Дякую за перегляд відео. Всім гарного дня, на все добре.